Стаття 6 Закону України "Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану". Особливості встановлення та обліку часу роботи та часу відпочинку. Нормальна тривалість робочого часу у період дії воєнного стану може бути збільшена до 60 годин на тиждень для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури, в оборонній сфері, сфері забезпечення життєдіяльності населення тощо. Для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури, в оборонній сфері, сфері забезпечення життєдіяльності населення тощо, яким відповідно до законодавства встановлюється скорочена тривалість робочого часу, тривалість робочого часу у період дії воєнного стану не може перевищувати 40 годин на тиждень. П'ятиденний або шестиденний робочий тиждень встановлюється роботодавцем. На початку і закінчення щоденної роботи зміни визначаються роботодавцем. Тривалість щотижневого безперервного відпочинку може бути скорочена до 24 годин. У період дії воєнного стану не застосовуються норми статті 53 частини 1 статті 65, частин 3, 5 статті 67, статей 71, 73, 78-1 Кодексу законів про працю України та частини 2 статті 5 Закону України "Про відпустки". У разі встановлення нормальної тривалості робочого часу відповідно до частини першої та другої цієї статті понад норму, встановлену відповідно до законодавства, оплата праці здійснюється у розмірі, збільшеному пропорційно до збільшення норми праці. Норми частини першої, другої та п'ятої цієї статті не застосовуються до праці неповнолітніх. Стаття.